Шахрайство, незаконне переправлення осіб через державний кордон і підроблення документів, печаток, штампів та бланків. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка діяла по всій країні. Організовував такі заробітки мешканець Рожищ. Також до виготовлення і продажу фіктивних документів був причетний посадовець однієї з міських рад на Волині.
Припинено діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалась на виготовленні підробних документів. В сферу діяльності вказаних осіб входило підробка посвідчень водія, підробка посвідчень тракториста, підробка свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів та інші документи, які видаються в встановленому законом порядку.
Всього шахраїв було п'ятеро. Це мешканці Волинської, Сумської, Рівненської та Полтавської областей. В результаті проведених обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони, жорсткі диски з підробленими електронними документами та обладнання, за допомогою якого створювали фальшивки. Також в махінаторів вилучили понад 100 тисяч доларів США та 40 тисяч євро.
Вказаною групою осіб керував мешканець Волинської області, 60-річний. Діяльність групи тривала близько року. Відповідно, він отримував замовлення, залучив до неї інших осіб, мешканців вказаних областей. Кожні мали свої ролі і, відповідно, виконували завдання і вчиняли ті дії, які передбачались за єдиним замислом. Вказані особи причетні до організації незаконного переміщення осіб призовного віку до Європи або європейських країн з використанням також підроблених документів або підробних документів, необхідних для отримання доступу до бази «Шлях» і внесення відповідних даних, які стануть підставою для перетину кордону.